Безперечно, ми всі розуміємо, що це була спроба, власне, перевірка рівня свідомості громадянського суспільства. І ми сьогодні маємо чіткий результат, і, власне, результати нашої, які говорять, да, якщо будемо говорити відсоткові результати, тобто для мене це не тільки це є результат.
Лесь, я намаячу я потім передзвоню.
Тобто відсотки, вони свідчать про рівень е, суспільної громадської зрілості. І, власне, використання технологій, які працювали проти нас, починаючи від того, що Ольга Богомолець технічний кандидат, я думаю, що ви всі в своїх штабах через це пройшли. Е, якщо є ті, які не пройшли, то зголосіться, кому про це не казали, чи з сторонніх штабів, чи хтось. Цікаво було би кожному з вас, тепер вже точно знаючи, що я не є технічний кандидат, перевірити, звідки йшла ця інформація, звідки був, був вкид. Бо це є, це була практично технологія, яка е, дуже так професійно підрубала велику частину населення на першому етапі. Тому що хтось вірив, хтось не вірив, хтось е, по-різному було. На другому етапі був вкид інформації каналом ай сі ті ві про те, що Ольга Богомолець знялась з виборів на користь Юлії Тимошенко. Ще частину населення відбило, тому що боротися проти загальнонаціональних каналів складно, не маючи доступу до них. Наступне – це соціалістична партія, яка, власне, на заході, на західній частині України їх компанія про те, що там Ольга Богомолець їх підтримує, що також не відповідало дійсності, також частину людей прибрало. І я думаю, що це була така прав-, достатньо правильно відбудована технологія, як рубати. І останні, ну, технологічні ходи про те, що вибори в один тур, вони, думаю, що велику кількість населення, яка, власне, переживає про війну, і я з цим абсолютно погоджуюсь, але якби ті статті, які йдуть зараз, які говорять, що неможливо закінчити війну дуже швидко, і громадянське протистояння буде ще збільшуватись, і, і власне, розуміємо також, що це були обіцянки, які на сьогоднішній день буде складно виконати. Але знов-таки кожному з нас дуже хотілося, щоб війна, війна зупинилася, припинилася скоріше, і щоб не гинули люди ні на Сході, ні на Заході. Тому е, працювали ми в достатньо складних умовах, враховуючи те, що в нас не було професійної команди, враховуючи те, що в нас не було фінансування.
Враховуючи те, що у нас не було доступу до центральних ЗМІ, я вважаю, що наш результат є дуже добрим. І якби насправді громадянське суспільство було менш маніпульованим, і якби воно готово було до змін, то результат був би значно вищий. Але наш результат чітко віддзеркалює, що сьогодні відбувається в суспільстві, що люди хочуть бачити. І сьогодні люди хочуть бачити, незважаючи на те, що вони кажуть, що вони хочуть бачити нові обличчя, але вони хочуть бачити старі перевірені обличчя, не дуже забруднені, власне, які більш-менш, ну, більш-менш можна очистити в дужках, які дадуть добрі обіцянки.